Конкурс-фестиваль «Студентська осінь писанкова» в Коломиї проводиться вже вп'яте. Організовують його з ініціативи міського відділу культури за підтримки мера міста Ігора Слюзера. Мета мистецького заходу – виявити молоді таланти. Цьогоріч участь у фестивалі взяли понад сто студентів.
Започаткований такий конкурс якраз саме серед студентства, серед молоді, щоб молодь, яка навчається, яка починає перші кроки в житті, щоб різносторонньо розвивалася і виявляти таланти не тільки ті саме професійні, на яких напрямках студенти, діти навчаються, але щоб вони і могли себе реалізувати і духовно, мистецько, і виявити найкращих, найталановитіших студентів.
Суддівська колегія критично оцінювала учасників фестивалю. Серед багатьох талантів судді обрали переможців в чотирьох номінаціях – танець, пісня, поезія, інструментальна музика. Призовий фонд студентського конкурсу становив дві з половиною тисячі гривень.
Журі ставилось до всіх лояльно, але тим не менше професійно оцінювали це як виконання даного твору, це сценічний образ, передання характерне даної музичної композиції, яку представляли учасники. Наша молодь сьогодні активно показує свою творчу майстерність і дякую всім, що вони відгукуються, адже у нас сьогодні є дуже багато можливостей для розвитку молодіжної культури міста.
Ще в дитинстві вісімнадцятирічна Анастасія Гросу захоплювалася прочитанням поезії та співом. Її мрія виступати на сцені нині стала реальністю. Окрім навчання в політехнічному коледжі, дівчина професійно займається вокалом і декламує вірші. Участь у конкурсі «Студентська осінь писанкова» принесла Анастасії перемогу в номінації «Поезія».
Це є великим поштовхом для всіх пробувати себе в різних жанрах, в, різ... в, різному, в різних аспектах. Це досить цікаво і дякуємо за винагороди.
Окрім танців і співів, зі сцени лунали й жарти. Гостей та глядачів фестивалю розважала команда веселих та кмітливих «Західний гай». Четверо студентів вже понад два роки жартують на сцені не тільки в Коломиї, але й по всій Україні. Їх жарти високо оцінили на чемпіонатах в Івано-Франківську, Кременчуці, Рівному. Щоб перемагати, весела команда весь час працює над новим репертуаром, навіть якщо є суперечки.
Звичайно, бувають деколи такі суперечки, але вони такі мимобіжні і надовго не затримуються. Всі збираємося на репетиції частенько, пишемо жарти всі по черзі, але найбільшу роль це бере Маша і Славік на себе.
Серед учасників були й такі, хто вперше спробував свої сили в цьому конкурсі. Перед виходом на сцену Богдана, наймолодша танцюристка в колективі, не могла приховати хвилювань.
Ну, я дуже переживала, адже ну, я перший раз була з цим колективом, я не знала, ну, як це все буде, як буде відбуватися, і мені було дійсно дуже страшно.
Будемо сподіватися, що наступний фестиваль, приурочений Дню студента, відкриє ще більше нових талантів серед коломийської молоді. Олена Козаченко, Володимир Скорбало, телеканал РАІ.